Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Раніше ми з вами багато говорили про український контрнаступ, можливий, який може початися весною влітку. Зараз же говорять, в тому числі високопоставлені українські політики, діячі, там в тому числі президент, про те, що контрнаступ, можливо, відкладається, що армія України не готова зараз до нього. Наскільки ці заяви правдиві, чи, можливо, це якась політична гра?
Військовий наступ або взагалі військові дії на фронті – це прерогатива військових. Тобто саме Генеральний штаб і головнокомандувач, вони визначають момент, коли армія буде мати можливості перейти у наступ. Якщо наступ підв'язується під політичні якісь мотиви або в стратегічне планування вносяться корективи, виходячи з політичних якихось дій внутрішніх, це вже буде означати на 50% того, що цей план не буде реалізований так ефективно, як це може зробити просто військові. Зрозумійте правильно, для того, щоб наступати, потрібно декілька умов. І одні з цих умов – це накопичення достатньої кількості боєприпасів, достатньої кількості пального і достатньої кількості важкого озброєння. І це не тільки танки, БМП, про які говорять, а, наприклад, артилерія. І все це, коли все це буде реалізовано, ось тоді буде відмашка від Залужного, ну в ідеалі від Залужного та Генерального штабу на початок наступу. Якщо в це починають говорити політики, якщо це починається обговорюватись так в суспільстві, це дуже негативний фактор, який може призвести до таких завищених очікувань зі сторони суспільства. І в результаті цей наступ не буде мати того ефекту, який він би мав би без такого обговорення широкого в суспільстві.
Цього тижня мережу облетіло відео страти українського військового росіянами. Навіщо вони таке роблять, навіщо записують такі відео і навіщо їх взагалі викладають?
Такі розправи і такі ганебні вчинки зі сторони росіян, вони особисто для мене не є таким чимось що виникло от сьогодні. Ми про це знаємо з 2014 року. Говорячи ми, я говорю про людей, які знаходились на територіях Донбасу, Донецької, Луганської області, на рівні таких слухів, на рівні якихось моментів така інформація була. І такої інформації дуже багато за останні місяці вона циркулювала в такому середовищі військових. Щодо відео, це, ну, перше відео таке з такими кривавими підробицями, але якщо пам'ятаєте, десь півроку тому влітку було ще жорсткіше відео з вбиттям нашого військовослужбовця. Були ще декілька відео, але вони не стали надбанням такої широких в ЗМІ, вони не попали, але вони існують. Те, що вони викладаються, як правило, це таке собі інформаційне суспільство. І, повірте, дуже багато відео знімається там для особистих потреб військовослужбовців. Ну, скажімо так, потреб, тобто людина має потребу себе зафільмувати або якимось чином, багато фото і відео, вони ніколи не попадають в ЗМІ. Але є два моменти, які можна сказати про це відео. Як правило, ну, з моїх особистих відчуттів, росіяни викладають таке відео, якщо цей кат, цей нелюдь, який це робить, він вже загинув. Тобто це відео, ну, з їх точки зору, воно не може нікому вже нашкодити, але підняти власний рейтинг і, ну, як вони думають, пригничити психологічний стан українського війська, воно може. Другий момент, який може бути, але в даному випадку він не працює, я знаю, що було в інших випадках, коли такі відео потрапляли в якості трофеїв. І його наші військовослужбовці вже викладали як такий собі приклад нелюдського відношення до військовополонених. В цьому випадку це відео було в таких ЗМІ, ну, якщо можна назвати це ЗМІ, такі воєнкори російські, вони виклали це відео, і очевидно, що це такий був елемент бахвальства, елемент намагання принизити українців.
Також багато розмов про витік секретних документів із Пентагону. Ми наскільки можемо взагалі говорити про те, наскільки ці документи адекватні, наскільки вони правдиві, на вашу думку?
Почнемо з останнього. Їх цінність була на 1 березня 2023 року.
А по-друге, вже сьогодні стало відомо, що витік був це військовослужбовці одної із американських військових баз. Це 20-літні хлопці, які такі ігромани, і вони виклали саме, ну, що було дуже для мене дивно, що вони виклали на ігровому сервері, на цих ресурсах, які не пов'язані ні зі ЗМІ, ні з військовими, ні з чим. Це був просто ігровий. І очевидно, що це нове покоління, яке для того, щоб самоствердитись, і для того, щоб показати, що він в 20 років досягнув якихось таких вершин, ну, скажімо так, якщо говорити, і він виклав ці досить секретні документи, але це документи, перш за все, внутрішні американські. Тобто, крім того, що є документи, якими вони діляться з союзниками, вони паралельно мають власні оцінки. Тобто оцінки, які вони дають для нашого Генштабу, це одне. А внутрішній, так скажемо так, аудит, то тієї допомоги, що вони дають, для того, щоб бачити картинку, не спотвореною ну, нічим, ні ЗМІ, ні уявленням українських генералів, наприклад, вони роблять таке. А щодо певних речей, які там відображені, напряму вони на майбутній наступ або на якісь плани українського командування, вони ні на що не будуть впливати, тому що я вже сказав, що вони, по-перше, застарілі. І після цього витоку було величезне коригування і певних моментів військового будівництва, і певних моментів саме співробітництва з західними союзниками.
Також багато говорять знову про те, що бої під Бахмутом це бої дуже подібні на бої, які були під час Першої світової війни, тобто коли просування мінімальне, величезні траншеї, величезні втрати за просування там на 10 метрів. Наскільки це порівняння коректне?
Ну, ми можемо говорити тільки про бої під Бахмутом, тому що, власне, в самому Бахмуті це типові вуличні бої, які за цю війну ми, наприклад, бачили в Маріуполі. Ці бої, вони, якщо говорити про Першу світову, то більше про північ і південь від Бахмута, де всього декілька лісополос, немає населених пунктів, і саме там, ну, якщо дивитися там з дрону або дивитися фото, це дуже і дуже нагадує Першу світову, але в такому лайт-версії, тому що Артилерія і її використання, воно в рази менше. Незважаючи на те, що ми бачимо там лунний місячний пейзаж і все, але не порівняно з Першою світовою від слова ніяк.
Яка зараз взагалі ситуація на фронті?
Дуже важке питання. В кожного разу я можу сказати, наприклад, з власних джерел, власного розуміння ситуації, що якщо найближчим часом, там тиждень, 10 днів не буде наступу біля Бахмуту, якийсь контрнаступу, то, на жаль, нам прийдеться відходити на другу або навіть третю лінію оборони. Тому що Бахмут вже утримувати практично неможливо. Росіяни змінили тактику. Західна частина міста, там ще можна утримуватись, наприклад, там багатоповерхівки, там, ну, такий умовно спальний район. Але росіяни для того, щоб не вступати в контактні вуличні бої, вони зараз використовують авіацію і артилерію для того, щоб просто знищувати ці багатоповерхівки. Без багатоповерхівок утримувати ці наші позиції буде неможливо. Захід, там немає ніяких вже промзон, там немає тих таких моментів, за які можна зачепитися української армії. І тому ось зараз ситуація там достатньо близька критичною. Зараз можливо тільки потепління і можливості постачання, можливості логістики збільшаться. Але до того часу, ну, не зрозуміло, скільки відсотків або які райони ми зможемо затримати. Крім Бахмуту, це Авдіївка. Там ситуація теж критична, але вона контрольована. Там 3-4 ділянки фронту, де вони постійно наступають. І, на жаль, зараз така ситуація, що вони стали активно використовувати авіацію. Використовувати авіацію і плануючі бомби 500-кілограмові, а в майбутньому, я думаю, це буде і півторатонні бомби, і це зменшує наші можливості для оборони. Тобто, коли прилітає там 152-міліметровий снаряд, це одне, а коли 500-кілограмова бомба, яка зносить п'ятиповерхівку повністю з одного враження, це зовсім інше. Цивільних в Авдіївці вже немає, практично немає. А там вже примусово вивозять дітей, примусово вивозять тих людей, які самостійно не можуть Це там просто ні єдиної будівлі не пошкодженої в Авдіївці немає. Тобто це після Бахмуту друга точка, яка дуже, дуже, дуже важлива для нас і дуже тяжко її обороняти. На Вугледарі там ситуація зараз вона більш-менш стабільна. А росіяни намагаються промацувати нашу оборону. Вони все ж таки, ну, принаймні, як я вважаю, думають, що будуть наступ з Запорізького напрямку. Тому зараз бомблять практично кожного дня, і сьогодні, наприклад, бомблять такі міста, містечки, там, де вони думають, що можуть розміщуватись резерви українського війська. Дуже ситуація незрозуміла там, і ми бачимо, вони починають фортифікаційні споруди, 70-кілометровий окоп, який вони вирили, це такі собі, ну, незрозуміло з точки зору оборонної, але з точки зору такого піару внутрішнього, це плюс. Тому ось така нестабільна ситуація, яка ну, в будь-який момент може або стати краще, або, на жаль, наше суспільство повинно бути готове до того, що та інформація, яка буде приходити з Бахмуту, вона не завжди буде райдужна.